Сьогодні стартує серія відео, де ми порівнюємо роутери з автомобілями. Так вам буде легше зрозуміти, який з них надійний сімейний універсал, а який справжній спорткар для стрімкого інтернету. Всі наявні моделі є в нашому онлайн-магазині. Сьогодні у нас на огляді роутер Netis N3. Це Славута серед роутерів. Це той роутер, який не прикидається крутим. Він як Славута. Простий, доступний і свою справу знає. До YouTube, Instagram та TikTok доїде без пробок. Його переваги: забезпечує швидкість до 1200 мегабіт за секунду. Просто ідеальний для невеликого помешкання. Мінімум налаштувань і максимум користі. Його вартість цілком приємна — 1199 гривень. Це той самий випадок, коли недорогий не означає поганий. Він чудово підійде для тих, хто не грає в КС, а хоче просто під'єднати пару гаджетів і ні за що не хвилюватись. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові частини.